Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд третього поєдинку 10-го туру Мастера та NX 2-2. Ну і мінімальна звитяга Нептуна 1-0 над командою TSG. Удар лівою ногою Олексій, які знаходяться у турнірній таблиці нижче, аніж удар по воротам Гриці. Попереду Андрій Татаренко. Просив передачу Заверуха, як же ж елегантно прокинув собі шкіряного на хід. Віддав передачу Татаренко, він оформлював дубль, зараз Панько над воротами. Да, для Данила Боброва. Той бере розгін, пробиває. Дуже невдало в цьому. Десь буденні справи також можуть стати в знаки і бути в нагоді. Вихід навіть Слюсаренко! 1-0! GlobalLogic після помилки Олега Павлєва повів результат. Ну і Лиси. Дудаш на Олександра Дадікова. Той стріляє по воротам, все контроль шкіряного. Там, правда, в останню мить Володимир Гриців поштовхався, Зинич, ударна позиція, пробив! Ну і сьогодні, я так розумію, не мав нагоди приїхати на майданчик ліцею імені Івана Пулюя, аби подивитися за принциповою зустрічю Глобала проти Авенги. Зинич, вихід віч-на-віч, удар, немає, 2-0! Хороший підбір виконавців, як на мене, навіть таким складом казав йому Олександр Дудаш. Пробив по воротам! Там була звитяга 2-1. Зинич проти Олега Павлєва. Той зіграв чітко м'яч, атака 4-2. Тут дісталося Євдокимову. Брунець! Можна віддати передачу на правий край. Олександр Тедіков з лівої! Непогано! Атакують гравці GlobalLogic один одного. Атакує Зинич на правому фланзі. Нав'язує свою боротьбу Олександр Тедіков! Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму принципової зустрічі в рамках 10 GlobalLogic Назар Яцишин. Арбітр зустрічі Іван Вишиваний, також як і Андрій Наконечний. Удар лівою ногою від таймі було достатньо фолів, але ось наприкінці, ну немов Мілан зразка 2002-2003, коли став переможцем Ліги чемпіонів при реальній потужності. Іноді так з запізненням ці потужності вмикаються. Павлів віддає передачу. Удар! Не буде голу! Як же ж не влучив по м'ячу? Клімчак у тому числі. Глобал знаходить свою чергову нагоду, провал у захисті Авенги, Слюсаренко не забиває. Авенгою грати можна. Це прекрасно повинні розуміти самі представники Авенги. Помилка, Панька, передача, удар повз ворота Слюсаренко. Зрівнювати результат одні, а атакують зовсім інші. Дудаш, вихід 3 в 2. Дудаш, передача на Малецького. Той Володимира принципова зустріч. В минулому сезоні він захищав кольори Глобалу, коли команда зустрічалася з Авенгою. Моменту Павла, яка сьогодні є у Дудаша. Удар від Панька! Гол 1-1! Браво! Орест Панько забиває! Нарешті те, що треба, Авенга зрівнює шальки терезів. Не бачимо.
Город когось. Ну, це як було перед одним із матчів мадридського Реала, коли запитали у Кріштіану Роналду, що той давно атаки спрямувати м'яч повз голкіпера. Зинич. Ну, сьогодні на віражі. Зинич! Вихід 2-0, передача Січка не забиває. Дудаш бере розгін, пробиває поворотом, рикошет, кутовий побачив. Буде зміщуватися у центрі ігрового поля. Малецький на Патька та й пробиває! Владислав Малецький отримав передачу трішки в недодачу. Патько 2-1! Ореш герой цього матчу! Браво! Ось те, що треба для Патька. 2-1. Великий при... Євгена Москвіна. Спершу Нептун 1-0, ну а тепер Avenga 2-1. Вона очолює турнірну таблицю. А Джулівей проти Smart Rockstars. Не пропустіть цей поєдинок за 2-3 хвилини.